Простріл через це віконечко, і подивися, також цей простріл попадає по нам на триста. З копійками нам щищає, одним снарядом. Одним снарядом всього лиш на всього, що ж ти будеш робити? Ну, в принципі, Леоні проти наших снарядів також не є дуже добре броньований. Є змога розстрілювати дану СТшнику. Є, чому нема. Головне, як то кажуть, бажання і змога. Змога. Е, краще деколи грати в розмін союзників, аніж в розмін своїх хітпойнтів. Бо а чому так іноді краще робити? Тому що, як бачиш, що союзники не хочуть ніфіга грати, значить роби так, щоб грати в розмін своїх союзників, а не своїх хітпонтів, адже ти зможеш, танкіст, витягнути бій. На відміну від твоїх союзників. Правда. Є такі моменти? Є, добре, поїхали. На, на, все ж таки, на напрям важких танчиків. В них там П Т САУ, їхній Проджетто, то який дев'яточка практично без хітпонтів, і їдемо ми до нього. Скоріше за всього будемо забирати двох одразу ж. Ану, ех, Ріна Чірон, та що ж ти будеш робити? Та куди ж? Ну чому? Ну чому всі снаряди? Дивись, друг танкіст, друг танкіст. Якщо би снаряд не дав фе в вигляді непробиття по Ріна Чіронте, нам би вистачило барабану, щоб забрати ось цих двох биків.